Що краще – автоклав чи заморожування? Привіт! Сьогодні говоримо про два популярні способи, які мають і свої плюси, і мінуси. Давайте разом розберемося, що краще. Перше і головне – це зручність зберігання. Заморожені продукти потребують постійної роботи морозильної камери. Це витрати електроенергії і обмежене місце. А от страви, приготовлені в автоклаві, можна зберігати будь-де. У коморі, погребі чи навіть на кухонній полиці. Без холодильника. Головне – сухе, темне місце і помірна температура. Однозначний плюс автоклаву. Друге. Термін зберігання. Заморожені продукти зберігаються в середньому від 3 до 12 місяців, залежно від виду. А от консервована продукція придатна для вживання 2-3 роки. Без втрати смаку, текстури і якості, якщо все зроблено правильно. Ще один плюс автоклаву. Третє – час на заготівлю. Тут однозначна перевага за заморожуванням, адже це легко, швидко і просто. Розклав все у контейнери і завантажив в морозилку. Автоклавування потребує більше часу, цей пункт за морозильною камерою. Четверте – енергозатрати. Існує думка, що автоклав споживає багато електроенергії, але насправді він працює всього декілька годин. А якщо це автоклав на газу, взагалі без електрики. А от морозильник працює постійно 24/7. Тож у довгостроковій перспективі більш вигідний автоклав. П'яте. Вартість обладнання. І морозильна камера, і автоклав коштують приблизно однаково. Бюджетні моделі стартують від 3,5 тисяч гривень і вище, тож тут нічия. Усе залежить від ваших потреб і фінансових можливостей. Шосте. Мобільність і транспортування. Заморожені продукти досить складно перевозити, для цього необхідний спеціальний контейнер або морозильна сумка, інакше вони просто зіпсуються. Консерви з автоклава, особливо в реторт-пакетах, зручно брати в дорогу, у похід чи навіть відправити поштою. Безперечний плюс для автоклава. Сьоме. Можливість часткового використання продукту. Консерва в банці – це разова порція. Відкрив і потрібно з'їсти все або швидко використати, а заморожені продукти використовувати можна частково, наприклад, відрізати шматок м'яса або дістати лише частину овочів. Тут плюс для морозилки. Восьме. Безпека та стабільність зберігання. У випадку довготривалого відключення електроенергії всі ваші заморожені запаси зіпсуються. Консерви, приготовані в автоклаві, зберігаються незалежно від електрики, і у випадках надзвичайних ситуацій, блекаутів або евакуації консерви набагато практичніші. Тож маємо ще один плюс для автоклава. Останнє порівняння, які продукти можна зберігати. Хоч в автоклаві можна консервувати практично все, але коли мова йде про універсальність, морозильна камера має значно ширший спектр рішень. Вона дозволяє зберігати як сирі продукти, так і готові напівфабрикати або приготовлені страви, розподіляючи їх порційно. Тож це останній плюс для морозильної камери. Хто ж переміг у нашому порівнянні? Морозильна камера має лише 4 плюси, а автоклавування виграє за багатьма параметрами і має 6 плюсиків.
Який спосіб збереження продуктів краще, обирати вам. Але кожен із них має свої переваги. Ще краще мати і те, і інше, і в залежності від ситуації комбінувати. Пишіть в коментарях, що обираєте ви, і до зустрічі в нових відео!